Доброго дня, малята! Ви пам'ятаєте, хто це? Так, це Вінні-Пух. Пригадайте, малята, яким він був. Через те, що Вінні-Пух багато чого не знав, він потрапляв у різні неприємні ситуації. Малята, ми сьогодні з вами допоможемо Вінні Пуху і розкажемо йому та його друзям правила поведінки у побуті. Розглянь уважно малюнок і скажи, що робить дівчинка не так і до чого це може призвести. Чи можна дітям брати гарячі предмети? Поясни, чому ти так думаєш? Подивись уважно на цю картинку. Що хлопчик робить? Що б ти зробив на його місці? Чим можуть закінчитись такі дії хлопчика? Що в руках у цього хлопчика? Чому дітям не можна самостійно брати і вживати ліки? Що може статися? Розгляньте цю картинку. Що робить хлопчик? Як ви думаєте, малята, що може статися за мить? Що потрібно зробити, щоб уникнути біди? Розгляньте цю картинку. Що робить хлопчик? Чому не можна виглядати з вікна? Що може трапитись? Що може статися з цим хлопчиком? Що б ти зробив на його місці? Як ти вважаєш, чому розбилась ваза? Чи можна грати м'ячем в кімнаті? Які можуть бути наслідки? Яку забаву вигадали друзі? Як ти думаєш, що може статися? Розглянь уважно цей малюнок. Що хлопчик зробив не так? Можливо, ти зробив би по-іншому? Розкажи, як саме?
Розкажи сові, як потрібно поводитись з гарячими предметами. На твою думку, цим малятам весело? Чим може закінчитись їхня гра? Поясни п'ятачку, чому не можна гратися колючими і ріжучими предметами. Малята, погляньте уважно, що роблять дітки. В кожного з вас вдома теж є побутова хімія і косметика. Скажіть, будь ласка, як потрібно поводитися з цими речами? Малята вирішили побавитися маминими прикрасами. Поясніть Вінні Пуху, чому не можна засовувати дрібні сторонні предмети в ніс, в рот чи в вухо. Розглянь уважно цю картинку. Що сталося, як ти думаєш? Скажи, чи можна було уникнути травми? Як поводять себе діти? Що може з ними трапитись? Чому виникла пожежа, як ти думаєш? Поясніть віслючку, чому не можна гратися з сірниками. Дякую, малята, ви дуже допомогли Вінні Пуху та його друзям. Тепер, будучи вдома або коли буде йти в гості, він завжди буде пам'ятати правила безпечної поведінки в побуті.